Привіт! Ви на Mandarin Motors. І сьогодні в нас на огляді новинка літа 2025 року від компанії XPENG. І це електрокросовер G7. Сьогодні ви дізнаєтесь і ми детально розглянемо все від технологій до цін. Уявіть, ви під'їжджаєте до зарядки і всього за 12 хвилин 50% батареї у вас вже є в запасі. Але якщо ви зарядите на повністю електрокросовер, він подолає більше 700 кілометрів. Звучить непогано, правда? Що залишайтеся з нами, щоб дізнатися, як XPENG G7 поєднує такі можливості. Розділена світлодіодна оптика з високою яскравістю, тонка планка спереду та ззаду, виглядає агресивно і сучасно. Чіткі плавні лінії, приховані ручки дверей, дотягувачі, безрамкові двері, подвійний склопакет, 19 та 20 розмір коліс з динамічними малюнками дисків. Що саме перше я вам розкажу і покажу багажник цього XPENG. Об'єм багажника 819 літрів. При складеному другому ряді буде становити 2277 літрів. Ми тут бачимо зараз маленька валіза і бокс, але ще місця ще досить-досить достатньо. Заглянемо в фальш-підлогу. Вау! У фальш-підлогі є ще дуже велике сховище. Можна встановити собі опційно тут холодильник. Але ходіть за мною, я вам покажу. Зараз ми на цю сторону. І ось тут дивіться. І тут є теж невеличке таке місце сховище, де ви можете тримати своїх рибок. Тут набрали води. Єдине, що тут кидається в очі, мені, що тут не вистачає, тут, звичайно, нам оббивки на кузові, але чи це мінус, чи це плюс, напишіть нам у коментарях. Що ж, розказую вам про силову установку. Електродвигун на 292 кінські сили. Машина задньопривідна. Розгін до сотні за 6,5 секунд. Максимальна швидкість 202 км на годину. Є два види батарей. Перша – це на 68,5 до 602 км за циклом CLTC, та друга батарея на 80,8 кВт годин за циклом CLTC буде проїжджати 702 км. Всі батареї літіо-залізофосфатні на 800 вольтовій архітектурі. Швидкісна зарядка від 30 до 80% всього за 12 хвилин. Підвіска попереду двоважільна, позаду незалежна багатоважільна, вона є адаптивна зі зміною жорсткості у реальному часі. По периметру автомобіля 12 камер, 12 ультразвукових та 3 міліметрових радари. Лідара тут немає. Кермо тут, як і у всіх XPENG, однакове. Під кермом у нас два рычага, і ось тут у нас знаходиться сканер обличчя. І попереду водія велика HUD-проекція. Налаштування керма ручне є по вильоту та по висоті. HUD проекція на 87 дюймів, це 12 тисяч ніт. Виводить навігацію і доповнену реальність прямо на лобове скло. Зараз ми знаходимося в максимальній комплектації, і ми тут бачимо, що є підігрів та вентиляція що переднього, що заднього сидіння, також є підігрів керма. Також тут знаходиться і керування ароматизаторами в автомобілі. Ви можете вибрати три ароматизатори і також його налаштування – Light, Strong або вимкнути. В налаштуваннях є три режими водіння – еко, комфорт та спорт, та четвертий індивідуальний, який ви підлаштовуєте під себе. Також є 5 налаштувань підвіски від еко, комфорт плюс, комфорт, стандарт і спорт. Сенсорна підсвітка, SOS, аварійка, камера заднього огляду сидіння та електронне зеркало заднього огляду. Центральний тунель отримав дві зарядки на 50 Вт з охолодженням, два підстаканники та відсік у підлокітнику, який досить місткий. В центральному тунелі внизу ми маємо три ароматизатори, прикурювач на 12 вольт та USB-порт, один на USB, один на Type-C. Так, ми зараз на задньому сидінні, і ще я хочу сказати, матеріали тут, що в передньому, що в задньому сидінні, з натуральної шкіри напа. Вони отримали також посередині перфорацію. Усі сидіння, я ще раз хочу сказати, отримали масаж, підігрів та вентиляцію. В задньому сидінні є підлокітник, який отримав теж на 50 Вт з охолодженням зарядку і два підстаканника, що дуже круто. Задній ряд отримав рівну підлогу, і тут реально місця дуже багато. Мені дуже комфортно тут. За пасажирським сидінням є ось такий от столик з такою підставочкою, де ви можете поставити свій телефон та переглядати якесь кіно, або дитина може щось подивитися, якісь мультики. Для пасажирів другого ряду в центральному тунелі є ось такий дисплей, де тут є керування потужністю кондиціонера, також вентиляцією чи підігрівом, масажем, музика та керування додатками. Ще ось тут внизу є додатковий Type-C. Ще про сидіння у нас тут є Isofix та електричне керування нахилу сидіння. Ось. Ви можете собі на кнопці і керувати нахилом спинки. Вперед та назад. Роздільність 40 на 60. Панорамне скло на весь дах, але воно без шторки. Один плюс, що воно вже трішки є затемненим. Що ж, давайте вам розкажу, що по цінах. XPENG G7 має три комплектації. Перша комплектація 602 Long Range Max, батарея на 68.5, дальність до 602 км, ціна 195 800. Друга комплектація 702 Ultra Long Range Max, батарея на 80.8, дальність до 702 км, ціна 205 800. Та топова комплектація 702 Ultra Long Range Ultra, батарея на 80.8, дальність до 702 км, ціна 225 800.
Що ж, друзі, ми розпочинаємо наш тест-драйв.
В нас максимальна комплектація на тест-драйві. Що я хочу сказати зразу, те, що HUD проекція просто тут супер, вона велика, яскрава, сонячну погоду ти все бачиш. До речі, хочу зауважити те, що зеркала тут одні з найбільших, яких я бачив, і для цього автомобіля вони реально великі. Вони безрамкові, і в них видно просто все. Ми продовжуємо наш тест-драйв через деяку заминку нашої техніки. Сьогодні жарко і апаратура буквально відмовляється працювати. Так, далі підвіска дійсно м'яка. Ми зараз перевіримо, на якій ми підвісці їздимо. Підвіска комфорт. Можу зараз сказати, що ми їдемо по досить такі не досить рівні дорозі, і вона відпрацьовує дуже непогано. Так, виїхали ми вже на велику дорогу. Зараз спробуємо автопілот. Can we try autopilot?
Yeah, sure.
Okay, double press. Double press.
Yes.
Окей. Все. Машина взяла керування у свої руки. У нас обмеження 80. Ми бачимо, як воно поступово набирає хід з 70 км. І зараз ми бачимо 79, рівненько 80, тримає 80. Добре зберігає дистанцію. Перед нами автомобіль десь 15 метрів, і дистанцію автомобіль тримає. Змінює автоматично полосу при перешкоді. При перешкоді, тобто у нас автомобіль пригальмував спереду, і наш автомобіль змінив автоматично полосу. І цей асистент ми бачили, до речі, в налаштуваннях. Це прикольно. Згадаємо те, що тут немає лідара, але камери тут одні з найкращих. Я пам'ятаю тест-драйв, який ми мали на автомобіль XPENG P7+. Там так само все класно відпрацьовувало. Там так само все класно відпрацьовувало, як і тут. Тільки тут автомобіль ще автоматично сам міняє полоси, що такого там я не пам'ятаю. Зараз ми побачимо, як автомобіль виконує U-turn, тобто ми будемо розвертатися в протилежну сторону. На карті в нас прокладений цей маршрут, і ми зараз побачимо, як він... Так, він пригальмовує. Він пригальмовує. Так. Дуже акуратно все пройшов, впевнено. Супер. Пройшов супер. Так, ми задали автопілоту перелаштуватися в іншу полосу. І він це зробив. Зараз знову. Супер. Слухається просто миттєво. Віддача просто миттєва. До речі, до сих пір продовжуємо їхати на автопілоті. Єдине, що він час від часу, як і всі автопілоти, просить просто тримати руки на кермі.
Хоча тут є сканер обличчя, він би міг би переконати, що я не сплю, але поки техніка працює так. Тобто, напевно, що це недалеке майбутнє, коли автопілоти будуть вже самі їздити, але поки що вони просять тримати руки на кермі. Що ж, друзі, завершуємо наш тест-драйв, так як ми не можемо на цьому відрізку дороги випробувати 0-100 розгін, тому ми спробували автопілот і можу вас запевнити те, що він один з найкращих на ринку. Зараз паркується автомобіль автоматично. І припаркувався він, можна сказати, ідеально. Ідеально, рівненько зі всіх сторін.
Якщо вам важливий комфорт та технології, цей електрокросовер вартий уваги. Що ж, підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки та не забувайте натискати дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні огляди. Bye-bye!